Привіт, малята! Ви за мною сумували, а я дуже сумувала. Після того, як ви мені дуже допомогли з математикою, я вирішила прийти до вас в гості і розповісти дуже цікаву історію. Ви, мабуть, всі чули приказку «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Це одна із традицій вербної неділі. Верба – це перша рослина, яка розквітає навесні, і вона є оберегом та народним символом. Пам'ятаєте прислів'я? Без верби і калини нема України. Дітки, скажіть, будь ласка, що це за дерево? Так, це верба. А як ви гадаєте, що відбувається з гілочками верби? Вірно, молодці, вони цвітуть. А як називається вербовий цвіт? Вірно, котики. А чому їх так називають? Звичайно, тому що вони м'якенькі, пухнасті, мов хутро справжньої киці. Дітки, я пропоную і вам зліпити вербову гілку і подарувати своїм рідним. Для цього нам потрібен пластилін, зелений картон, стека та дощечка. Для роботи нам потрібно взяти коричневий пластилін, щоб зробити гілочку з пластиліну, і білий для бруньок. Відрізаємо стекою невеличкі шматочки пластиліну. Я їх зробила три. І підготуємо до роботи. Розм'якшіть його в долоньках. Потім розкачуємо його в довгі смужечки. Дітки, а скільки ми смужечок розкатали? Правильно, три. А тепер кожну гілочку притискаємо до аркушу картону. Тільки розміщуємо його за вашою уявою. Я розмістила ось так. Потім беремо білий пластилин і відрізаємо стекою маленькі шматочки. Потім кожен шматочок пластиліну ми скачуємо в краплиночки. Потім ці краплиночки притискаємо до гілочки, легко надавлюючи пальчиком. Подивіться, які гарні гілочки! А вам сподобалось? Котики манюні, це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Дітки, я з великим нетерпінням чекаю на ваші роботи. На все добре, друзі, до побачення!